Платити за проїзд у тролейбусах можна буде через смартфон. Таку новинку для франківців підготували в електроавтотрансі. Наразі її опрацьовують з одним із державних банків. Усе, що треба буде зробити пасажиру, це встановити на свій телефон спеціальний додаток. За допомогою нього считати ку ар-код, який розмістять біля дверей кожного тролейбуса. Експерти прогнозують, що пасажир обиратиме різні квитки – одноразовий, денний, тижневий та місячний, а також пільговий для студентів із п'ятивідсотковою знижкою вартості проїзду.
Після цього він повинен цей квиток в смартфоні завалідувати, там є відповідна кнопка, з нього з карточки зніме відповідну суму коштів, квиток буде завалідований, і він повинен його пред'явити відповідно контролеру тоді, коли вона обілечує пасажирів. Через певний час цей квиток з його смартфону автоматично зникне.
Скільки коштуватимуть денні, тижневі та місячні квитки, поки в тролейбусному депо не повідомили. Запевняють тільки, що можна буде розраховуватися за проїзд з різних банківських карток. Запустити таке нововведення в тестовому режимі планують вже у березні. В мерії переконані, що новинка стане у пригоді особливо молоді.
Студенти все-таки, переважна більшість мають смартфони, тобто вони можуть цим користуватися. Тому це важливо, щоб ми з березня запустили. Так як рішення буде, ну, я думаю, що позитивно ухвалене на виконкомі, тому важливо з березня запустити, щоб саме молодь могла користуватися.
А якщо з тестуванням оплати проїзду через смартфон все буде добре, то офіційно нововведення вступить в силу у травні. Щодо загальної системи електронного квитка, то коли саме вона запрацює, поки комунальники сказати не можуть. На її впровадження необхідно близько двох років, а бюджету, за попередніми розрахунками, це обійдеться в шістнадцять мільйонів гривень. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.